Так, народ, всім привіт! Зніму вам бистренько відео. Понадобилося долізти до датчика положення сцеплення. От він, чорт. От він, чорт. Дивіться, значить, хто не знає, Лагуна 3, 8 рік. Є тут у нас ця панель. Які наші дії? Можна доставати цього якби бардачка. Далі є в нас отака китайщина. Бажано її взяти, це для карт, для всього. Отакою китайщиною, чи з цієї сторони зацеплюємося, чи з цієї сторони, чи зверху. Як буде удобно вам. Достаємо наш мульти, якби, пристрій, наші фішечки і тому подібне. Все, відщолкуємось. Тут от одна защолочка така, друга, з цієї сторони третя і четверта. В общем. Це все в сторону. Все. Тоді йдуть у нас ось такі. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість штучок перед тим, отут місце для болтика. Отут це місце. Ось воно. Це у нас буде шестигранничок. Який там у нас 20-й. 20-й він, я хер знаю, що це таке за розміри в них. Все, викручуємо і тоді легенько так само зацеплюємося. Зацеплюємося звідси, зацеплюємося звідси, звідси, тут, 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 тут. І дістаємо. Я вибачаюсь за якість, я знімаю швидко, щоб не засирати голову. Далі у нас є мозги. Мозги стоять, вони опускаються, я їх заставляю якби туди. Тут у нас он в цьому місці ми бачимо, також був болтик. Ми його викручуємо і наші мозги знімаємо повністю. В місці кріплення цього датчика, він буде у нас зацеплений за педальку. Є такий рычажок, от він. Ми цей рычажок виводимо, сюди ми його витягуємо ніби. Витягуємо, витягуємо, витягуємо. От він вийшов, витягнули на сантиметр. Знімаємо ми цього датчика. Для чого я його знімаю? Висвітився check parking brake. І цьому слідувало неправильне положення датчика сцеплення, педалі сцеплення. І от воно все зв'язано. Тобто вона все працює, але вона не зривається з ручника. Будемо дивитися йому всередину або закажемо нового. Беушного не варто замовляти. Якщо якісь запитання будуть, будь ласка, задавайте. Дякую. Ну, перед тим акумулятор відключаємо.